Вітаю всіх! Сьогодні я на Шулявці покажу вам квартиру на продаж в спальній локації міста Києва поруч з центром. Це вулиця Голего, минула назва Лебедєва Кумача. Вона простягається направо від Гетьмана поруч з індустріальним мостом, по якому їздить швидкісний трамвай. Будинок цегляний з газом, квартира на другому поверсі, всі вікна у двір. Має житловий стан, який потребує косметичного ремонту та бажано заміни дерев'яних вікон на склопакети. Поруч з будинком Національний авіаційний університет, супермаркет «Екомаркет» та «Сільпо», торговий центр «Аркадія», спорткомплекс «Спортлайф» з басейном. Чудове транспортне сполучення по швидкісному трамваю до метро Політехнічний інститут і Вокзальна, тролейбуси до метро Дорогожичі і Почайна та на Севастопольську площу. Вартість квартири всього 30 600 умовних одиниць. Житло підійде для проживання людей, які хочуть жити поруч з центром Києва, де є вся наявна інфраструктура та зручне транспортне сполучення, а також під орендний бізнес для здачі в оренду по ціні 9 тисяч гривень на місяць.